В ході невеличкої підготовки для зйомок, друзі, треба було всього лише виїхати в Норвегію, знайти, підібрати, купити, оформити на експорт, забрати у продавця, надалі трішки помити, прибрати все зайве із салону і потім відзняти для вас цікавий огляд.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир, ви на каналі про електромобілі. Ми займаємось доставкою електромобілів із Китаю в Україну, із Норвегії в Україну. Також можемо привезти будь-який автомобіль із С Ш А. На нашому каналі ви можете знайти багато оглядів популярних автомобілів і електромобілів. У нас дуже великий досвід доставки автомобілів із багатьох країн. Я являюсь автолюбителем із дуже великим стажем. Тестую дуже багато автомобілів і електромобілів. Це, можна сказати, моє хобі, це та справа, яку я люблю. Тож, якщо ви збираєтесь придбати для себе електромобіль, я впевнений, що на моєму каналі ви знайдете для себе багато цікавої, неупередженої інформації. Ну і перед тим, як перейти до основної частини огляду, друзі, хочу нагадати, що в Україні триває війна. Росія напала на нашу країну, Росія вбиває наших співгромадян, Росія вбиває наших солдатів. І у нас з вами є обов'язок допомагати нашій армії. Нещодавно ми з вами змогли допомогти двом підрозділам зв'язку. Ми купили одним і другим автомобілі. В обох випадках це були великі мінівени для перевезення обладнання, для налаштування зв'язку. І зараз в один з підрозділів, друзі, нам треба обслужити ту стареньку ниву. Тому ви можете закинути на банку військових, і вони вам будуть за це дуже вдячні. Також вони передають привіт і подяку тим людям, хто доєднувався до збору на їхній автомобіль. Він їх врятував не один раз. Стосовно іншого підрозділу, ми їм тільки нещодавно передали автомобіль. Він був повністю обслужений, буквально пройшов повну технічну реставрацію. Але зараз вони збирають, друзі, невелику суму на ecoflow для того, щоб старлінки працювали тихо, для того, щоб зарядки можна було заряджати тихенько. Отже, посилання на ці дві баночки ви знайдете в описі під відео, а ми переходимо до основної частини відеоогляду. Отже, в кадрі сьогодні у нас електромобіль Volkswagen e-Golf, як ви всі могли здогадатися. Даний електромобіль випускається з дві тисячі тринадцятого року по сьогоднішні дні. Я думаю, що оці дні будуть для цього автомобіля останніми, тому що надалі Volkswagen вже випустив ай ді-серію електромобілів ай ді три, ай ді чотири, ай ді п'ять, ай ді шість і навіть ай ді сім уже анонсований і скоро піде в продаж. Volkswagen e-Golf прожив дуже довге життя, друзі. десять років фактично майже нічого не змінювалося у цьому автомобілі і, звичайно, що пора йому вже на пенсію. Але по багатьом-багатьом критеріям цей автомобіль досі являється актуальним і досі може дати фору певним сучасним китайчикам, які так полюбилися в Україні. Отже, сьогодні в відео ми з вами розберемо все про цей електромобіль. На якій платформі будувався, що в нього з безпекою, яка батарейка, що мінялося в різних поколіннях після першого рестайлу дві тисячі сімнадцятого року, що по салону, по комплектаціям, які болячки, загалом все-все по цьому електромобілю ми з вами сьогодні розберемо. Як завжди, почнемо з зовнішності. Це у нас сьоме покоління гольфа, тобто це простий бензиновий сьомий гольф, у якого є невеликі відмінності по оптиці і невеликі відмінності по бамперам. Все на цьому Volkswagen вирішив нічого нового не придумувати і, в принципі, непогано, навіщо придумувати щось нове, якщо є гарно працююче старе. Автомобіль дійсно вдалий по дизайну, питань немає. Гольф – це гольф, дуже багато людей люблять цей автомобіль. Він породив цілий гольф-клас, який почали наслідувати інші виробники. Отже, по дизайну, станом на дві тисячі двадцять третій рік, друзі, цей автомобіль виглядає класно, класично, по-фольксвагенівськи, але, звісно, ви всі пам'ятаєте, що вийшов уже той самий ай ді три, ай ді чотири, ай ді п'ять і так далі. Тобто уже нові тренди є по дизайну у Volkswagen. І ці тренди – це вже минуле покоління. Але це ще довго буде класикою, тому по дизайну він ще досі актуальний і ще певний час він буде актуальний. Вгадайте, на якій платформі будували цей автомобіль? один, два, три. Звичайно, друзі, ем кю бі. Це та платформа, на якій побудовано все, що є у Volkswagen. Від Jetta до Volkswagen Atlas і Touareg. Тобто платформа, яку можна розтягнути, модифікувати по-різному, змінити колісну базу, ширину і так далі. Дуже непогана платформа, тому що всі автомобілі на цій платформі мають гарні показники безпеки, і цей автомобіль не виключення. Сьомий гольф і останній гольф, вони мають п'ять зірок по безпеці. Коли інженери ВАГ придумували платформу ем кю бі, вони вже розуміли, що на цій платформі будуть будуватися бензинові дизельні автомобілі, будуть гібридні автомобілі і навіть електромобілі. І цей Volkswagen є електромобілем і не має таких болячок, як, наприклад, мають навіть сучасні електромобілі від Honda. Тобто ви всі знаєте Honda і ен ес один, Honda і ен пі один, яка виглядає просто... А платформа, якій вже більше десяти років, друзі, яка не була спочатку придумана як електромобільна платформа, виглядає собі доволі-доволі чудово. Звичайно, в сучасних електромобілях оця штука – це вже архаїзм. У нас тут немає ні вихлопної системи, ні кардана, звичайно, але он там розміщується у нас батарейка. Ця платформа дозволяє, друзі, дробити батарею і розкидувати її по днищу автомобіля. Тут батарейка у нас частина сегментів під передніми сидіннями, частина під задніми, частина в центральному тунелі, як, наприклад, це зроблено у Вольта. І загалом ми отримали доволі-доволі непоганий автомобіль, нічого тут не ріже очі, так як у тієї ж Honda і ен ес один. І багажник у нас нормальний, і в салоні місце у нас адекватне. Загалом по дизайну і по інженерії за цей автомобіль я би ставив п'ять, тому що в той час, коли воно створювалось, Ну, це було топ, друзі. На сьогоднішній день це виглядає нормально, особливо на фоні світових виробників, які зараз у дві тисячі третьому році анонсують нові електромобілі, і вони мають косяки такі, яких не має оцей автомобіль, який, по суті, створювався десять років тому. По якості збірки, по зазорам, друзі, ви всі знаєте прекрасно, що Volkswagen – це Volkswagen. Автомобіль повністю оцинкований. Ми купуємо ці автомобілі з перших років випуску, тобто у нас є гольфи тринадцятого року, які поїхали в Україну. Ми купуємо ці електромобілі в теплій частині Норвегії, максимально південно, нижче Осло. І у нас немає жодних нарікань по стану кузова цих автомобілів. Зверніть ще увагу на те, що це базова комплектація, у якої є датчики сліпих зон, у якої є парктроніки по колу передні і задні, у якої є радар. Тобто в базовій комплектації автомобіль має адаптивний круїз-контроль. Ну і давайте переходити в салон. Зовні, я думаю, ми з вами оглянули цей автомобіль, додати більше нічого. Якщо є що додати у вас, друзі, то, звичайно, пишіть в коментарі, з радістю почитаємо і подискутуємо далі в коментарях. Досить швиденько пробіжимося з вами по посадці. Метр вісімдесят три, сидіння налаштовано під мене, максимально назад від'їхав, так, щоб було мені дуже зручно. Посадка дуже зручна, бокові підтримки, достатньо місця для стелі навіть з моїм зростом, і це ще сидіння не на максимум опущено вниз. Ліфт у цього сидіння, звичайно, є. Так, рульова колонка регулюється в усіх чотирьох напрямках. Діапазони нормальні, тобто налаштуватися можна дуже добре. У нашого електромобіля є система безключового доступу, тобто ключі, по суті, вони вам не потрібні. Відкривається автомобіль без ключа, просто кладете руку на ручку і запускається автомобіль натисканням кнопки. Все, автомобіль запущено. По ергономіці, друзі, і в принципі по дизайну салона всередині це той самий сьомий гольф. Тобто тут зроблено все абсолютно так само, трішки відрізняється форма сидінь, є вкраплення у нас синіми нитками на колісі і на кермі. Дуже класна штука, люблю, коли вона є, і страждаю, коли її немає. Загалом в іншому стандартне вагівське кермо, низ трішки спиляний, це доволі актуально. Кермо ще досі актуальне, тому що, друзі, там останні атласи, туареги, тігуани, вони ще всі йдуть з таким кермом, і навіть у ай ді серії кермо дуже схоже на це. Кнопки у нас механічні, не сенсорні, розташування управління, мультимедіа і машиною круїз-контролем, воно все стандартне. Зліва круїз-контроль, справа мультимедіа. Окрема подяка Volkswagen за те, що він має Android Auto і Apple CarPlay. Нічого видумувати не треба. Підключаєте ваш iPhone або Android смартфон і користуєтеся улюбленими Waze, Google Maps, PlugShare і так далі, друзі. Так, що ще сказати, друзі? Клімат у нас двохзонний, куліса стандартна, така як в бензинових автомобілях.
Натискаючи вліво, ви вибираєте рівень рекуперації один, два, три, три рівня. Всім раджу по місту їздити на максимальній рекуперації. Електронний ручник, автохолд. Тут ви вибираєте режим їзди, Eco, Normal, Eco Plus. Загалом ця машина буде просто програмно піддушувати батарею і двигун. Хочете більше економії, вибираєте Eco, Eco Plus, хочете більше потужності, вибираєте Normal. Опціонально у гольфах другого покоління після сімнадцятого року може бути або цифрова приборка, або аналогова. По центральному дисплейчику нарікань немає. Це дійсно чудове мультимедіа, актуальне навіть на сьогоднішній день. Звичайно, воно могло би мати трошки більше якості, друзі, але навіть після своєї Honda двадцять другого року я сідаю сюди і відчуваю, що це трошки кращий level. Все, що вам потрібно, друзі, буде знаходитися ось тут. Заходимо в App Connect, Android Auto, Apple CarPlay і ваші улюблені Google Maps, Waze, YouTube Music, PlugShare і так далі додатки, вони всі вже будуть у вас в головному пристрої в автомобілі. Далі заходите в налаштування, заходите в мову, вибираєте нашу улюблену українську, ніякої англійської, тим більше гнилячої російської, вам в автомобілі, мабуть, не треба. Що ще сказати? У цього електромобіля є певний електроменеджмент. Ви можете подивитися середній розхід, ви можете там збивати після зарядки, на довгому часі дивитися, ви можете виставляти таймери по зарядці і так далі. Загалом ось цей менеджмент, він доволі актуальний і доволі корисний, тому що знову ж таки відкочуюсь до своєї електрохонди двадцять другого року, в ній я цих можливостей не маю. Загалом, поки що тільки хвалю цю машину, бо, блін, друзі, на ці гроші вона доволі непогана. Далі будемо переходити до ємності по батарейці, буду об'єктивно казати, що двадцять чотири, коли це було дві тисячі тринадцятий, там чотирнадцятий рік, це ще хай було ок, бо були хто на ринку Nissan Leaf, Kia Soul E V та, по суті, більше і нікого, Fiat п'ятсот. Але, роблячи рестайл в сімнадцятому році, друзі, це вже Tesla давним-давно правила балом, і зробити тридцять шість малувато, але хай буде. До батарейки повернемось, яка вона, як вона живе, як вона втрачає сох, чи є у неї температурний менеджмент, це обговоримо потім. Зараз закінчимо з салоном і будемо рухатись поетапно далі. Задній ряд. Перше враження тіснувато. Зараз трішки тут поналаштовуюсь і включуся знову. Ну що, друзі, нагадую, метр вісімдесят три, до стелі там три пальці, мабуть, маю. Коліна не черкають об водійське сидіння, хоча воно відсунуте майже на максимум, або, можливо, навіть на максимум. Нахил спинки, можливо, трішечки вертикальний, можливо, мені хотілося б трішечки хоча б його подати назад, але загалом, друзі, це міський електромобіль для пересування по місту абсолютно чітко. Якщо їхати на дальняк, то все одно цей автомобіль буде зупинятися кожні двісті-двісті тридцять кілометрів на трасі і, ну, скажімо, не встигне нічого затекти. Загалом непогано. Є підлокітник, два підстаканники, склопідйомники.
Ну, в принципі, в принципі, все. Нормально. Назад виведені у нас дефлектори кондиціонера, їх можна закрити, відкрити. Все, більше нічого зробити не можна. Є кишеньки в задніх сидіннях. Ну, загалом нормально, друзі. Так, по багажнику, що ми маємо, друзі? Стандартний гольфівський багажник. Тут триста сорок, здається, літрів. Причому у до рестайла багажник був на дев'ятнадцять літрів більший. Якось це візуально відмітити мені складно, тому що я постійно бачу і ті, і ті багажники, і ну, я не бачу, щоб прям сильно відрізнялося. Глибока ніша у нас під оцією полицею, запаски немає, є ремкомплект. Шторка, більше нічого такого особливого тут немає. Зараз подивимось, чи є тут розеточка. Так, так, є у нас розетка дванадцять вольт. Дивимося, що тут у нас. Тут у нас, друзі, си сі ес Combo. Це найкраще, що ви можете отримати. Купуючи e-Golf з Америки, ви нічого не зекономите, отримаєте купу геморою і порт вам треба буде перероблювати. Замовляючи, наприклад, Volkswagen e-Bora, e-Lavida із Китаю, ви отримаєте також той самий Golf просто в седані китайської збірки і знову ж таки з проблемними джі бі ті ей сі, джі бі ті ді сі. Тут ви отримаєте європейця з мовами, машина цих широт, машина з цим портом європейським. Якщо ви будете купувати цей електромобіль в Україні, то звертайте увагу, ось тут часто ламається оця штучка, взимку примерзає, примерзає сам пиптик, який відкриває центральний замок, і люди просто, коли підковирюють, зламують оцю планочку. Тобто це для вас привід поторгуватися. І навіть в Норвегії на багатьох електромобілях маємо проблемний лючок. Наостанок, у що взутий наш Volkswagen? У Volkswagen тут стоять його оригінальні фольксівські диски, ковані, вони дуже легкі, реально, коли підіймаєш фольксівські диски, то тобі здається, що ти якесь велосипедне колесо підіймаєш, а не автомобільне. Ви знаєте, друзі, що у будь-якого електромобіля буде мода на диски правильної форми, енергоємкої форми, так, щоб був мінімальний коефіцієнт супротиву. І, звичайно, ці диски мають бути литі, ковані, вони мають важити найменше, наскільки це можливо. І у Volkswagen зі своїми дисками це вийшло. Наскільки це красиво? Питання, я би їздив, друзі. Ваші думки напишіть в коментарях. Ну що, настав час проїхатися на цьому автомобілі. Ну що, друзі, поїхали на тест-драйв. Що хочеться відразу сказати про цей електромобіль. Я буду багато робити флешбеків і відсилок до свого електромобіля, який я експлуатую останній рік. У мене Honda ві і один. Це та ж сама Honda ем ен ві по своїй суті. Сідаючи в Volkswagen e-Golf після своєї Honda, я відразу відчуваю крок вперед по класу. Тобто я відчуваю, що цей автомобіль має набагато більш благородні матеріали і, звичайно, відчувається, що це вищий клас, ніж те, що експлуатую зараз я. Пластик по торпедо, кнопки, пластик по дверним картам, Навіть ковролін, навіть сидіння. Друзі, тут все класом вище, і ти це відчуваєш відразу. Коли починаєш їхати, знову ж таки, ти відчуваєш, що тут є шумоізоляція. В моїй Хонді її майже немає. Там стоять якісь підкрилочки, зовсім трішки там щось постелено в салоні. То тут шумоізоляція якась вона є, і вона відразу відчувається. В цьому автомобілі набагато тихіше, ніж в моєму. Тут у нас є три режими їзди. Я вам казав Normal, Eco і Eco Plus. В режимі Normal це вся потужність електромобіля вам доступна, сто тридцять шість кінських сил. Машина розженеться до ста за дев'ять з чимось секунд. Це доволі небагато на сьогоднішній день, але при гарному крутному моменті, друзі, автомобіль підриває, в принципі, з любої швидкості, без якоїсь затримки на те, щоб розкрутити двигун або розкрутити коробку. Тобто ви їдете, просто натискаєте і він вистрелює. Тому не дивіться просто на ті показники, які на папері. Автомобіль реально дуже-дуже проворний. Тобто ви не будете відчувати себе на якомусь повільному кориті, скажімо так. До кікдауна протопили і вас втисне в сидіння, повірте. І це буде дуже швидко, набагато швидше, ніж на ДВЗшних аналогах. Отже, відчуття по всьому, що ти бачиш, по всьому, до чого ти доторкаєшся, друзі, вони дуже приємні. Тобто цей автомобіль тебе дійсно тішить, особливо на свої гроші. Оця роками вивірена ергономіка по салону – це також кайф, друзі. Тобто ці сидіння, оця посадка, яка налаштувалась у мене тут за одну секунду, маю все, що мені необхідно. Сижу просто як король, і в Хонді, ну, я так не можу налаштуватися. Тобто це не табуретка.
Зараз продемонструю роботу адаптивного круїзу. У нас дев'яносто на круїзі стоїть, і ми потихеньку наближаємося до автомобілів, які йдуть перед нами. Встановлена середня дистанція по відстані, може бути далі, ближче. Я вибрав середню. Можемо поставити сто на круїзі, щоб швидше їх наздогнати. На цій ділянці руху швидкість має бути вісімдесят кілометрів на годину. Я ноги прибираю повністю з педалів. Lane assist у нас немає, машина сама в смузі триматися не буде, але я впевнений, що цю опцію тут можна активувати. Під'їжджаємо до автомобілів попереду, і машина сама вже зі ста скинула на вісімдесят, бачимо. При тому, що мої ноги нічого не роблять. Адаптивний круїз – штука дуже корисна, коли ви їдете на дальняк по трасі. На цьому автомобілі дальняк у вас буде обмежуватися десь двомастами п'ятдесятьма кілометрами, тобто двісті-двісті п'ятдесят ви зможете проїжджати, але в повному комфорті.
До сімдесяти тут всі скинули, тому що були знаки обмеження швидкості. Зараз потихеньку набирають, я нічого не роблю, просто притримую кермо. По Lane Assist, друзі, по утриманню автомобіля в смузі. Якщо у когось є досвід по e-гольфам, хто вже активував у себе цю функцію, напишіть мені в коментарях. Не вистачає часу просто поїхати до програмістів, хто займається ВАГ-групою, щоб спробувати активувати цю функцію. Це саме програмний компонент, тому що автомобіль цей фактично готовий до цієї функції. Тут є лідар, тут є датчики мертвих зон, тут є парктроніки по колу, тож все має працювати, лише треба активувати цю функцію. Зараз поговоримо про батарейку. Батарейка в Доресті і в Ресті – це літій-іонна батарейка, друзі. Звичайне, найпоширеніше рішення, але батарейка дуже вдала. Хімія батареї дуже гарна, програмно вони все підготували, мабуть, дуже добре. Залишили резерви по заряду і в першій генерації в двадцяти чотирьох кіловатах вони залишили дванадцять відсотків буфер, який не дозаряджається до повного. І в тридцяти шести кіловатній батарейці вони залишили десять відсотків буфер. Тобто і та, і та батарейка до повного реально не заряджається ніколи. Заряд до повного – це те, що якраз вбиває хімію батареї, вбиває її ресурс. І, мабуть, через те, що Volkswagen зробив цей буфер, ці батарейки так добре і живуть. Тобто реально на сьогоднішній день гольфи навіть першого покоління практично не втрачають свій state of health, тобто вони не втрачають свій сох, ємність батареї, здоров'я батареї. дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків – це ті показники, які ми постійно бачимо, коли тестуємо ці автомобілі, коли купуємо їх для наших замовників. По ємності в тридцять, там, з чимось кіловат, тридцять два десь, да, якщо прибрати цей буфер. Звичайно, друзі, що хотілося би мати більше, але Volkswagen робив цю машину як міський електромобіль. Тобто він має покривати ваші потреби по місту, також підходити людям, які живуть в передмісті. Також цей автомобіль оснащений швидким портом зарядки, який дозволяє вам зарядити цей електромобіль буквально там за тридцять хвилин. Це Це Ес Combo здатен видавати потужність сто плюс кіловат на годину. Тобто навіть швидше ви можете зарядити цей електромобіль від двадцяти до вісімдесяти відсотків. І ніяких там годину, дві вам стояти з цим електромобілем на дорозі не треба буде. Це те, чого бояться різні власники Деоланосів, які кажуть, що я свій газ надуваю там за десять хвилин і погнав триста кілометрів можу їхати. Звичайно, в двадцять третьому році хотілося би мати більший рейндж, більший запас на одному заряді. Але навіть так, друзі, навіть проїжджаючи двісті кілометрів по трасі, зупинилися на двадцять-тридцять хвилин і знову ви можете проїхати двісті кілометрів по трасі. Давайте так, у мене є моя Honda, яка майже в такій же ціні продається, як і оцей Volkswagen e-Golf. І дійсно, якщо ви збираєтесь витратити на новий електромобіль для вас в районі двадцяти тисяч доларів, то і Honda, і e-Golf – це ті автомобілі, які ви будете розглядати.
Якщо вам цікаво зробити порівняння e-Golf з Європи з батарейкою тридцять шість кіловат і Honda ем ен ві або ві е один з Китаю з батарейкою шістдесят один кіловат, то пишіть в коментарях, якщо це відео для вас цікаво, то я зніму огляд, я поділюся своїми думками на цю тему, що би я обрав станом на сьогодні, який би автомобіль я би собі купив. Так, ну що, трішки поговорити з вами про режими. Три режими, які програмно душать потужність. Якщо в стоці в нормальному режимі вам доступно сто тридцять чотири кінські сили і майже триста ньютонометрів крутного моменту, то два наступних режими будуть просто зжирати програмно вашу потужність, зменшуючи її відповідно до дев'яноста чотирьох кінських сил та сімдесяти чотирьох кінських сил. Просто програмно машина піддушить її потужність, і ви не зможете дуже інтенсивно витрачати електроенергію. В режимі Eco Plus машина, мабуть, ще й задушить компресор кондиціонеру, якщо він буде ввімкнений, тобто буде просто працювати вентилятор. Дуже приємний в управлінні автомобіль, реально, друзі, дуже приємний. Тобто, коли ти їдеш і автомобіль дає тобі насолоду, воно варте того, щоб платити за це гроші. От реально. Тобто є автомобілі, які не викликають ніякої емоції. Є автомобілі, які вигідні тільки на папері. Багато таких автомобілів насправді. Тобто люди просто на папері собі розклали, я плачу ось стільки, отримую ось стільки, і їжу і витрачаю зовсім мало. Типу так, є, але я з дитинства їжджу на автомобілях, я вмію любити навіть москвичі, я знаходжу щось, за що полюбити там ту машину. Тобто вона в мене в пам'яті, е, як щось дійсно цікаве. І в голові постійно проекти про реставрацію якогось старого автомобіля. Звичайно, зараз це вже не буде москвич. Але є автомобілі без душі. Тобто, ну блін, я не хочу зараз нікого ображати і приводити в приклад якісь автомобілі, але ви знаєте, що є автомобілі, які не створювались для того, щоб дарувати емоцію, які не створювались бути якісними, які не створювались бути безпечними і які не створювались бути комфортними або азартними. У Volkswagen є якісь речі, які не можна викласти на папері, тобто, знаєте, можна викласти його потужність, розгон нуль сто, перелічити всі функції, а є щось, друзі, що не можна викласти на папері, тобто те, що ти відчуваєш, коли їдеш. Я на цих гольфах катаюся дуже багато, і ця машина дарує емоції. Блін, ця машина дарує емоції. І зважайте, що за відносно невеликі гроші ви отримуєте і електромобіль, і рейндж двісті плюс кілометрів, і ще й емоції, і ще й якість, і ще й безпеку, і ще й електромобіль з ваших широт. Отже, що ми маємо наразі по цьому електромобілю? Гарний впізнаваний бренд, який знається на тому, як зробити автомобіль якісно, Як зробити автомобіль комфортним і як зробити автомобіль безпечним. Цей автомобіль має п'ять зірок по Євро ен капу. Цей автомобіль має доволі ще актуальний дизайн, класичний і дизайн, який досі люблять і ще довго будуть любити. Цей автомобіль має просте рішення по підвісці, яке не буде вам дорогим в обслуговуванні. Цей електромобіль має якісну батарейку, якісну через те, що навіть перше покоління живе досі і сох майже не втрачає. Які мінуси по цьому автомобілю є, друзі? Звичайно, мінус те, що батарейка малувата. Тобто тридцять шість кіловат на сьогоднішній день це дійсно мало, це не актуально, але це ще довго буде експлуатуватися. Тобто є та категорія людей, яку це влаштовує. І я навіть та категорія людей. Тобто я за день можу робити триста п'ятдесят-чотириста кілометрів на своїй Хонді. Якщо це до триста п'ятдесят, то я це роблю без дозарядок. На цьому Volkswagen це було би з однією зарядкою на двадцять хвилин, там, до тридцяти. І мене це влаштовує. Який ще мінус чисто на папері? Чисто на папері ця батарея не має ніякого термоменеджменту. Будь-яка батарея не любить перегрів, тому сучасні електромобілі оснащуються підігрівом і охолодженням батарей. Тобто є автономна система, яка слідкує за терморегуляцією, щоб батарея не перегрівалась, а взимку, щоб вона не переохолоджувалась. Тобто моя Honda, наприклад, коли стоїть в холодний зимній вечір, то машина просто підігріває батарейку. І, наприклад, коли я буду заряджатися, проїхавши по трасі там триста п'ятдесят-чотириста кілометрів, вставлю пістолет Чадемо і треба буде її охолодити, то в мене є активна терморегуляція, тобто машина почне охолоджувати батарею. Але є третє питання, що в мене Honda не приймає більше сорока п'яти кіловат, і в принципі її там так вже сильно і не розігрієш, так що чи потрібна та терморегуляція? І відносно гольфів, друзі, якщо нормально експлуатувати цей автомобіль, просто не стартувати, не розривати його, ну все у вас буде добре. Тобто просто час показує той факт, що ці електромобілі живуть, ці батареї живуть навіть без терморегуляції. У Volkswagen вийшло це зробити таким шляхом, таким чином. І добре. По комплектаціям, друзі, ну, не знаю, навіть в базовій комплектації для мене є все, що мені потрібно. Звичайно, не вистачає трішки підігріва сидінь, але на тканинному салоні взимку це не так проявляється, як на шкіряному. От шкіряні сидіння без підігріву – це прямо треш, це дуже важко. В топовій комплектації у вас буде підігрів сидінь, в топовій комплектації у вас буде преміальна акустика, тут у нас звичайна. Загалом, обираючи по опціям, я впевнений, що топова комплектація вам, ну, втамує будь-які ваші примхи. Ну що, друзі, мікрофон купив, а користуватись не купив. Так що половина матеріалу записана без мікрофону. Наступний раз постараюся краще слідкувати за всім цим, щоб нічого ніде не від'єднувалося. Наразі, сподіваюся, цей контент був для вас корисним. Якщо сподобалось, не забувайте підтримати креаторів лайками.
І писати ваші коментарі, що вас цікавить у наступних відео. Так, поки ви не вимкнулись, друзі, хочу нагадати, що в описі під відео я залишаю дві банки для двох підрозділів зв'язківців, де треба їх підтримати. Одним потрібно обслужити автомобіль, іншим треба придбати ecoflow. Якщо ви долучитесь, це буде прекрасно. Давайте долучатися, давайте, друзі, наближати нашу перемогу разом. Не час розслаблятися. І ваша допомога – це ваша подяка воїнам. Тобто вони також дивляться наші відео, вони також за нами періодично слідкують, коли відпочивають від активних бойових фаз. І уявіть собі, як вони відчувають себе, коли баночка дуже-дуже повільно накопичується. Тож давайте зробимо так, щоб у них там піднявся настрій. Ну а з приводу цього відео будемо закінчувати. Сподіваюся, я розказав основну інформацію. Сподіваюся, я подав її об'єктивно. Там, де потрібно було моє відношення до цього автомобіля, я також чесно ним поділився, не старався там щось прикрашати, тобто дійсно своя думка. Бо мені без різниці, що ви купите. Автомобіль по наявності, автомобіль в Китаї, в США, з будь-якого ринку в Україні, тобто це ваше право, друзі. Дякую за вашу увагу. З вами був Володимир, компанія «Автогвоздь». Слава Україні!